Фізкультурно, фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія». Четверта партія матчу за третє місце третьої чоловічої волейбольної ліги, в якому команда Чернівецького національного університету в чорній формі праворуч на наших екранах зустрічається з командою Данківці Хотинського району. Після трьох партій два один на користь данківців. Доволі несподівано м'яч, матч перейшов у таку фазу. Більшість вболівальників прогнозувала, що все-таки данківці розберуться в трьох партіях з представниками ЧНУ. Але маємо ми і, маємо і четверту партію. І хто ще знає, хто знає, Петро Раса, легенда, легенда буковинського волейболу поруч. І, е, ще можемо мати ми і п'ять партій, чи як?
То можна, дивіться, який настрой у Юрія Теслицького. Он забив прекрасний м'яч, тяжкий м'яч в четвертій зоні. Там.
Андрій Пелех на подачі. Андрій Пелех буде планер свій запускати. В кінцівці е, третьої партії він зробив дуже багато для успіху свого. Ну, прекрасно зараз зіграв Дмитро, Дмитро Семенюк.
Семенюк.
Так, е, скільки овацій він сьогодні, напевно, на футболі він стільки овацій не отримав, як сьогодні на, на е, ну, е, ставши таким новобранцем ЧНУ е, сьогодні. Ось він стільки вже оплесків зірвав на трибунах і зараз приймає успішно. Ось так. І Теслицький від блока в аут. два два. два два. Ось вам і, ось вам і може бути зовсім інша, інша інтрига може бути.
Да, да. Та інтрига, інтрига велика, так.
Юрій Теслицький, е, душа команди і один з лідерів, суддя національної вже категорії. Чи перша, поки що, поки що перша.
Перша, перша. Поки да, поки.
І зараз дуже потужно атакував зараз Меркушев від блоку, м'яч таки вишивав Тарас Савків, там так артистично трішки чекав м'яча біля лінії, <laughs> показав, що а от а якби м'яч опустився, зачепив би лінію, то би сміялися б вже інші, а не він <laughs> в цій ситуації. І прекрасно зараз Ігор Хавруняк, викладач ЧНУ, і е, також працює в Буковинському медичному, державному медичному університеті. На подачі у нас Цик. Е, невдало, невдала атака в трос. І
Рахунок стає чотири три.
чотири три на користь університету, між іншим. Так. <laughs> Ось вам, а ось вам і все зрозуміло, да, як казали перед цим. Можна було сперечатися, так, на, на якісь там прохолоджуючі напої <laughs> перед цим матчем за третє місце, тому що я думаю, що більшість, більшість була готова спокійно прогнозувати, що, ну, і сперечатися на те, що, що буде три нуль. А ось не так сталося, як гадалося. І зараз чотири чотири рахунок. Меркушев ще раз, ще одна спроба і піднімає Пелех.
На.
Ну і тут ось силова боротьба Віталій Турік Тут зачохури... Ні, в аут, в аут від е, блоку.
От блока.
Так, від блоку в аут і п'ять чотири попереду університет. Ось вам і інтрига у бронзовому поєдинку. Гушило, Роман Гушило зараз на подачі. Дев'ятий номер, він не весь час у нас на майданчику, тому можемо окремим рядком його згадати, як кажуть. Савків там ніби просив, але насправді, насправді від Ігоря Меркушева п'ять п'ять. Ігор Меркушев під, ну, трішечки розслаблено, таке враження грає все-таки данківці. Дається знаки те, що все-таки їх всі вважають фаворитами, і вони в тому числі здається, але це може грати і злий жарт, як кажуть, тому що коли команда, як тільки команда вирішує, що ми точно вже виграли, починаються проблеми.
Так, так, так. Это у нас в волейболе. Ади.
Семенюк без овації вже приймає. Цвік на Гаврилюка. Гаврилюк атакує. І Пришляк накатиком, накатиком технічно шість п'ять. Вперед виходить Данківці. ВК Данківці виходить вперед. Е, на подачі Ігор Меркушев. Мера, як йому казали, так?
Да.
Е, в будівельнику ось так прийняв Семенюк. Накатик від Хаврюняка і е, в майданчик, в майданчик, в майданчик. В майданчик там був м'яч, і було видно, що в майданчик, і чітко показала Анна Мороз, що м'яч був в майданчику. Так, тут навіть е, трішки Пелех там сперечався, але немає. Я то не встиг з камерою відстежити, але чітко побачив, очі побачили, да, що м'яч чітко був в майданчику. О, так, від блоку, від блоку і шість сім.
Від блока в аут, да.
шість сім, очко в очко йдуть зараз поки що представники ЧНУ у цій четвертій партії. І, ви знаєте, попахує п'ятьма партіями, що, я думаю, що зовсім не зацікавлені в цьому данківці. Е, від блоку А, тут в сітці був Пелех, що показав Олександр Федоряк. І е, Теслицький незадоволений там рішенням, схоже, так, чи або, або, або діями свого партнера і підопічного, тому що Юрій в якості граючого тренера. Турік е, атакує результативно в цій ситуації і відправляється на подачу. А там за спиною у Віталія готуються представники ДЮСШ чотири Садгори.
Так, Садгора, да.
У тому числі, ну, там сплав е, юності і досвіду, скажімо так, навіть не молодості, а юності, тому що є там хлопці зовсім юні, які грають, і е, Все гаразд, але ось <laughs> знову, знову оплески на адресу Семенюка, хоч там трішки він <laughs> травмувався, здається, коли цей м'яч приймав.
На, Семенюк.
І на подачу у нас Віктор Феодосієв. Від блоку там м'яч пішов в аут. І рахунок стає дев'ять вісім дев'ять, якщо точніше бути. вісім дев'ять на подачі Андрій Пелех. Команда ЧНУ. Планери він запускає. Подача непроста. Хоча, ну, виглядає, коли він подає, що все, що все спокійно, так? Ось тут він відіграв і е, змушує попрацювати. Подивіться, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Аж, аж впав під, під від цього удару Андрій Пелех. Ну, мається на увазі, він намагався зм'якшити трішки е, прийом, але попри це м'яч полетів аж, аж, аж далеко-далеко. Е, на подачу у нас Пришляк. Сергій Пришляк. Буде подавати в стрибку? Невже ризикне за такого слизького рахунку? десять вісім ризикує, але не зовсім. Тобто тут ось спокійно Тарас Балахтар розбирається в цій ситуації. Тарас Балахтар, який грає і за університет, іноді, <laughs> наскільки я пригадую, цього разу він, звісно, що за рідну команду. Е- надійно поки що подає, надійно подає Сергій Пришляк. З другої лінії він атакує, а тут ось Цвик піймав на, на, на злеті цей, цей.
Да, угадал.
Так, і відправляється на подачу у нас Юрій Теслицький. Юрій Теслицький, граючий наставник ЧНУ і знаний вже в Україні арбітр волейбольний. Уху-ху. Оце ж таки прийняв такий серйозний удар від...
Да, но овации не получил.
Хоч і, хоч, ну, вже втомилося його фон фан-група, здається, кожен, кожен його е, удар або кожен прийом зустрічати оваціями. І ось як так, як так.
Э,
Балахтар подає в сітку. десять дванадцять на подачі Цвик. Олександр Цвик. Шлях прийняв і Меркушев е, намагався з, з останніх сил там все-таки добігти до цього м'яча Юрій Теслицький. Що значить боротися до останнього? Що значить е, боєць, як кажуть, до мозку кісток? Радомський на подачі.
Ну і що? Тут від блоку аут. тринадцять, чотирнадцять десять уже рахунок, чотирнадцять десять. Тарас Радомський, точніше, Володимир, Володимир Радомський, це Володимир Радомський на, на подачі. чотирнадцятий номер команди Данківці. І приймає, приймає Пришляк. Доводиться просто зіграти в цій ситуації Ігорю Меркушеву. Не було там особливих варіантів. Тут от прийом і знову ж таки, якась розслабленість відчувається в діях данківців. Це може, може все-таки їм і завадити навіть уже в чотирьох партіях довести справу до бажаного для них фінішу. Ну що в волейболі. Ну і ось
Турик.
Турік, так, Турік виграє цей м'яч. одинадцять п'ятнадцять на подачу відправляється Роман Глушило. Дев'ятий номер. Тут уже е, дійде до того в майданчик м'яч, дійде до того, що вже і <laughs> представники ЧНУ <laughs> будуть болівати, щоб данківці виграли в чотирьох партіях, тому що не просто грати, і спека, і в залі там доволі ось так душно, як кажуть, тому непрості умови для гри. І гравцям трішечки якби вік, між віковими, кажуть, не просто і грати, ну, ветеранам маю на увазі. Е, першу спробу відбили і... Е, бо, ого, цікавий, цікавий дуже розіграш. Е, Турік піднімає, і тут ось не вдало. Дуже, дуже, дуже цікавий був розіграш. Юрій Теслицький е, злиться, тому що можна було виграти цей м'яч, можна було виграти, але не вдалося. Меркушев на подачі. сімнадцять одинадцять на користь його команди, тобто команди Данківці. І тут ось е, такий собі цвях від е, Сергія Пришляка.
Да.
Е, ну, тайм-аут, тайм-аут зараз бере університет.
Тайм-аут при рахунку одинадцять вісімнадцять взяла команда Чернівецького національного університету.
Дуже багато вболівальників. Новоселиця, Сторожинець, Вижниця.
Ну так, е- на жаль, нема у нас більш просторого, маю на увазі для вболівальників е, залу, але це в майбутньому, сподіваємося.
Тайм-аут команди університету завершений. Рахунок вісімнадцять одинадцять.
Колись, колись дочекаємося в планах, в планах давно міста палац спорту, але коли це буде, важко сказати, тепер вже важкі часи настали, то була криза фінансова, тепер вже і АТО додалося, і ось м'яч в наш бік, але не, не долетів до балкону, яка все-таки добилися. Очко вісімнадцять одинадцять, і ви знаєте, це вже схоже на те, що все-таки м- тут викрутити це університету буде дуже, дуже складно. Мінус сім. Тут треба, данківці мають добити це на класі, хоча бачимо, що і університет клас свій вмикає.
Рахунок дванадцять дев'ятнадцять.
Ігор Гавруняк. Ігор Гавруняк. Пришляк, Пришляк, і його заблокували.
Але легкий був м'яч від сітки.
Турік. Так, Турік і, і Пелек тут зіграли вдало. Хавруняк, Хавруняк. Ну і тут Тарас Савків, м'яч від блоку в майданчик, все гаразд, двадцять тринадцять. двадцять тринадцять, і йде Савків на подачу. Тарас Савків. Плюс сім знову для данківців. В кінцівці поєдинку це доволі багато. І тут ось е, е, чужий м'яч показують. Так, чу... е, чотирнадцять двадцять. Готовий був вже показати е, Федоряк, що очко здобуває данківці. Що? Аут. Аут показує Тетяна Ротар.
Так, да.
Лінійний. На лінії допомагають. І
Рахунок п'ятнадцять двадцять.
п'ятнадцять. п'ятнадцять двадцять, ну ще не вистачало, щоб данківці <laughs> догралися ще раз. Вау, подає зараз Віталій Турік. На подачу відправляється восьмий номер Віктор Феодосєв.
двадцять один п'ятнадцять.
Віктор Феодосєв на подачі. двадцять один п'ятнадцять, плюс шість. Ну, багато, багато для доволі, ну, можна спокійно доводити справу. Тут залишає Меркушев м'яч у грі. І ще раз треба піднімати. Феодосєв. Феодосєв піднімає, Савків. І з другої лінії е- Балах. Переграв він, переграв суперник, побачив вільне місце, схоже, що все-таки Тарас Балахтар, і вирішив накинути так м'ячик на задню лінію, і це принесло успіх. Феодосєв ще один, і тут ось зіграв вдало Андрій Пелех.
Да, но Юрий примет.
Я...
Юрий Теслицкий прием тоже интересно.
Як любить це робити е, Синицький Анатолій, так?
Да.
Та й Комаров <coughs> Володимир полюбляє так е, хитро перекидати м'яча на сторону суперника.
Да.
Сергій Пришляк на подачі, двадцять три шістнадцять, це вже кінцівка, я думаю, що все-таки навряд чи університет зможе цю ситуацію.
На.
Ого, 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 ого. Оце так, оце так від душі. <laughs> Від душі.
Да,
І е, матчбол. Матчбол зараз у
по-румынски він забил.
е, Сергій Пришляк на подачі. Буде ризикувати ейс.
Да, есть откуда, да, да.
Буде ризикувати і аут подає.
Ау.
А було б гарно закінчити ейсом, звісно, що. Ну, є ще матчболів доста, там сім матчболів ще.
Вот закінчить Меркуса.
А, ось тут треба прийняти, забити і завершити, так?
Нет, Семенюк.
Семенюк, Семенюк приймає. Під оплески знову ж таки. Груняк, Груняк, ось воно, двадцять п'ять сімнадцять.
Партия и игра.
І отже, з рахунком три один данківці виграють матч за третє місце, стають бронзовими призерами третьої чоловічої волейбольної ліги.
сімнадцять і